Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме липня, вісімсот вісімдесят шостий день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як завжди, були пуски іранських мопедів від росіян, але всього чотири штуки. Через Дніпропетровщину, Полтавщину і Харківщину. І один долетів навіть до Київщини. Всі чотири мопеди збили. Також ще минулої доби наші хлопці збили керовану авіаційну ракету, два розвідувальних безпілотника і два ударних. Чудова робота, хлопці, дякую. А в Одесі вчора весь день йшов дощ. Ввечері температура була навіть близько двадцяти градусів. А щодо Миколаївщини, то вчора ніде, навіть в районі Очакова, не було російських обстрілів. Знову наші хлопці чудово наваляли росіянам на Кінбурнській косі. А щодо Херсонщини, то там російські обстріли не припиняються. Багато пошкоджених будівель і восьмеро травмованих людей без загиблих. Ну і чудові новини, як завжди, дрони летять на Росію. Минулої ночі долетіли аж до Рязанської області. Влучили там по нафтобазі і по аеродрому. Чекаємо ще на гарні новини і всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.